Вітаю вас, мої солоденькі! Сьогодні ми заспіваємо пісню про зиму. Готові? Тоді вивчимо слова. Ось і зимонька прийшла, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам принесла. А сніжок летить, летить, і його не зупинить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить. Молодці! А тепер давайте заспіваємо. Ось і зимонька прийшла, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам принесла. А сніжок летить, летить, і його не зупинить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить. Молодці!